Всім привіт, з вами я Gaming BOOM, і це Башня Ада. А по-англійськи Tower of Hell. Я той міні-режим дуже давно грав, два-три роки тому. Я зайшов його вже до оновлення. Я боюсь, що тут таке, що я на телефоні не зможу пройти. Комп'ютер для мене то легкотня. Оп, хоп. Ненавижу маленький. О! <laughs> Хоча би так. То буде стид позор, якщо я не пройду. Оп. Не люблю паркур на телефоні. Ненавижу. Ну для вас я записую. О, ні, ні, ні. То моментальне падіння. Але буде хват. Тихо. Оп. Хоп. Оп. Оп. Падіння. Тут у нас крах. Я зробив той крах. Ой. Що сразу скажу, якщо ви граєте на телефоні, то бажано не психуйте. Бо на башні ада, коли ти граєш на телефоні, можна і попсихувати. Я зараз привчусь, згадаю, як я грав, і все. Коротше, вернуся, як дойду до того місця. От я вже й дійшов. Яке ікс два? Коротше, як час закінчиться, вернусь.
A few moments later.
Все, друзі. Мінус пішло. О, загрузка. А, екран. Хоч би спавнюсь тут. Погнали. А. Весь професіоналізм.
Я просто мовчу. Якщо ви хочете, щоб я з кимось записав Tower of Hell, of Hell. Нормально, екран сам рухається. Точно, тут ж є кнопочка, що під екран. Щось забув про неї. Ех, що ти зближуєш? Погнали. Два, три. Ладно. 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 Чш. Тихо. Так, оп, оп, оп. Тихо, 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 оп. М. Я не знаю. Ненавижу я на телефоні проводити. Я на комп'ютер кожен тут. Та, звісно, три роки щось дали про собі. А якщо би то прийшов би, ще б я би не зависав би наверху. Чому він не працює на Windows сім? Той Roblox працював вже. Ні, не можна випускати на Windows сім оновлення. Так. Все. Зібрався. Що в нас таке? Коротше, пройду то і вернусь.
A few moments later.
Е, пройшов. Ну весь. Коротше, почекаю, поки наступна карта з'явиться.
A few moments later.
А, друзі, і та мене мусить підлавити. Я казав, що я ненавижу паркур на телефоні. Я вже якось передумав то записувати.
Я не вижу багато коли людей. Я не вижу паркур на телефоні. Я не вижу, коли мене ще лагає. Папа. Папа. Папа, папа. Що так багато? Є. Іздіваються. Я вже просто хочу піти записати Нуб Тавер. Наступна серія про Нуб Тавер. Чом би ні? Я буду вічність подихати. Знаєте, я би зараз би записував би на комп'ютері. Якби не треба було встановити Windows десять. А в мене Windows сім. І в мене нема часу його перевстановити на десять. Суперово! Останні дві попитки і все. Чесно, я хочу ті, хто створив, просто хочу їм дати той телефон і хай грають. І остання попитка. Ой, якби був комп'ютер. Я б зараз просто затащив б. І вже й форматування, що я зміг взяти замість ем пе три поміняти. Все, остання попитка, і ця серія закінчується.
Ладно, ще одна. Що я помру? Коротше, друзі, в мене нерви не витримують. Йду я в протавер. Ні? Um... Прямо в дирку. Ладно, всім па-па, з вами був я Gaming BOOM, і це Башня Ада. Всім па-па.